6 листопада 1532 року. Сонце, що завжди символізувало могутність імперії інків, повільно заходило за Анди. На площі Кахамарки лежали тисячі загиблих. Посеред хаосу імператор Атауальпа закутий в кайдани. 168 чужинців тільки-но знищили державу, яка панувала над усім західним узбережжям Південної Америки. Як це стало можливим? Інки стояли на вершині могутності. Їхні храми сягали небес, дороги простягались на 40 тисяч кілометрів, а армія безжально придушувала будь-який опір. Вони створили централізовану імперію з потужною економікою, підкорили десятки народів і перетворили Анди на свій бастіон. Імператор вважався богом на землі, а жерці читали долю по зорях. Все працювало як злагоджений механізм, але все розсипалось під копитами чужоземних коней конкістадорів. Походження інків досі залишається загадкою. Вони не залишили писемних згадок, а їхня історія передавалась усно з покоління в покоління. Згідно з легендою, інків створив бог сонця Інті, який вивів їх із глибини озера Тітікака. Їхнім пращуром вважався Манко Капак, який разом із сестрою-дружиною отримав від бога наказ знайти землю для могутньої держави. Манко Капак ніс із собою золотий жезл, що мав увійти в ґрунт там, де належало заснувати царство. Врешті-решт він дістався високогірної долини Анд, де й виникло місто Куско, майбутня столиця імперії. Вважається, що ця подія сталася в 13 столітті. Чи справді все було так? Чи, можливо, інки були нащадками ще давніших цивілізацій? Археологи досі не можуть дати точної відповіді. Є кілька версій. Тіуанако – культура, що існувала біля озера Тітікака, відома монументальними спорудами та майстерною обробкою каменю. Та Варі – перша держава в регіоні, яка створила цивілізовану систему управління, подібну до тієї, яку пізніше розвинуть інки. Незважаючи на легенди в 13 столітті, інки були лише маленьким племенем серед сотень інших. Вони жили в долині Куско, займалися землеробством, будували зрошувальні системи та поступово підкорювали сусідні племена. Перші правителі, зокрема Сінчі Рока, почали формувати міцну державу. І вже за 2 століття інки підкорили весь західний берег Південної Америки. Але як їм це вдалося? Інки ніколи не воювали заради слави, вони воювали заради контролю. Їхня стратегія завоювань сформувалась в період правління Пачакутека, який перетворив невелике плем'я на потужну імперію. Вони не знищували підкорені народи, а робили їх частиною своєї держави. Їхня експансія продовжилась за Тупака Юпанкі, який завоював землі сучасних Еквадору, Болівії та частини Чилі.
Та Гуайни Капака, який розширив кордони імперії до найбільших в її історії меж. Коли інки приходили на нові території, вони пропонували угоду «підкоряйтесь або помріть». Народи, що приймали їхнє правління, отримували мир, дороги, нові технології, іригаційні системи та захист. Ті ж, хто чинив опір, були розбиті, а частину їхнього населення переселяли в різні куточки імперії, щоб позбавити їх можливості об'єднатися та повстати. В 1527 році сталося те, що ніхто не міг передбачити – смерть. Європейці ще не дісталися до серця імперії інків, але вони вже принесли із собою непомітного ворога – віспу. Ця хвороба, завезена іспанськими мореплавцями, почала нищити населення Анд. Інки не мали імунітету до нової інфекції, і епідемія поширювалась з катастрофічною швидкістю. Хвороба дійшла й до Гуайна Капаки. Він помер в страшних муках в 1527 році, ставши однією з перших жертв віспи серед знаті. Але разом із ним загинув і його офіційний спадкоємець. І ось тепер хаос. У імперії немає законного правителя. Віспа була лише іскрою. Справжнім полум'ям стала жадоба до влади. Брати Уаскар і Атауальпа починають криваву бійню за владу. 3 роки вони вирізають один одного, спалюють міста, нищать власну державу. Армії братів не знають жалю, переможених страчують, цілі регіони випалюють, давні міста перетворюються на руїни. У 1532 році війна нарешті добігає кінця, Атауальпа перемагає, бере Уаскара в полон і наказує знищити всю його сім'ю та прихильників. Але імперія вже не та, армія виснажена, міста лежать в попелі. Народи, яких інки колись підкорили, тепер ненавидять їх більше, ніж будь-коли. І саме тоді, коли держава стоїть на краю загибелі, з океану з'являються іноземні кораблі. У 1532 році на узбережжі Перу висадилась група конкістадорів на чолі з Франциско Пісаро. Всього 168 осіб. Іспанці мали те, чого не було в інків – вогнепальну зброю, коней та хитрість. Мушкети, сталеві мечі, алебарди та гармати зробили їхню маленьку армію смертельно небезпечною. Пісаро зрозумів, що відкрита битва – це самогубство, тому вирішив діяти підступно. Його метою було не завоювання, а обезглавлення імперії. Дізнавшись, що Атауальпа святкує перемогу над братом, Пісаро посилає послів із пропозицією про мирні перемовини. Атауальпа, впевнений в своїй владі, вирушає до Кахамарки. Він приходить без зброї в супроводі 7 тисяч воїнів. Іспанці вже чекають. Вони засіли в будівлях навколо площі, сховавши гармати та мушкети. На площу виходить священник Вінсента де Вальверде. Він простягає Атауальпі Біблію, закликаючи прийняти християнську віру та визнати владу іспанського короля. Імператор бере книгу, підносить до вуха, не чує нічого і обурено кидає її на землю. Це був сигнал до нападу. Мушкети гупають, гармати розривають інські лави. Вершники кидаються вперед, топчуть воїнів під копитами. Інки в паниці. Їхня зброя не може пробити сталеві обладунки. Через кілька годин 6 тисяч інських воїнів лежать мертвими на площі. Решта втікає. У хаосі Атауальпу захоплюють в полон. В цю мить імперія інків фактично припиняє існування. Її правитель – син сонця в кайданах, а 168 чужинців диктують свої умови величезній державі, яка ще недавно здавалась непереможною. Після полону Атауальпи Франсиско Пісаро почав реалізовувати свій підступний план. Розуміючи, що імператор – ключ до контролю над імперією, він вирішив використати його як засіб для збагачення. 6 січня 1533 року Атауальпа запропонував Пісаро величезний викуп за свою свободу. Він пообіцяв заповнити кімнату розміром 7 на 5 метрів золотом до висоти піднятої руки, а ще дві таких самих кімнати – сріблом. Протягом лютого та липня інки збирали скарби з усіх куточків імперії. Золоті статуї, прикраси, посуд, релігійні артефакти – все несли до Кахамарки. Але навіть цей нечуваний викуп не врятував Атауальпу. Пісаро не планував відпускати того, хто міг би знов об'єднати інків. 26 липня 1533 року імператора звинуватили в змові проти іспанців, засудили до страти і спалення на вогнищі. Атауальпа, злякавшись такого способу смерті, оскільки інки вірили, що душа не зможе потрапити в загробний світ, якщо тіло згорить, прийняв християнство. В результаті вирок змінили, того ж дня його задушили за допомогою гароти, спеціального пристрою для страти. Зі смертю Атауальпи імперія залишилась без керівництва. Пісаро рушив на Куско, столицю інків. Місто було ослаблене і не мало організованої оборони. Іспанці захопили Куско практично без бою. На слідуючий день вони увійшли до храму сонця, розграбували його і офіційно оголосили про перемогу. Попри захоплення Куско, спротив інків тривав. Манко Інки, брат Атауальпи, якого іспанці проголосили маріонетковим правителем, згодом підняв повстання. Він об'єднав залишки армії та майже відвоював Куско. Але через кращу зброю та підтримку з Іспанії конкістадори втримали місто. Після поразки Манко Інка відступив в неприступні джунглі до міста Вількабамба, яке стало останнім осередком опору. Протягом 36 років інки чинили опір із цієї гірської фортеці. Але в 1572 році за наказом віце-короля Перу Франсіско де Толедо іспанці розпочали останню військову кампанію проти Вількабамби. В липні того ж року вони захопили місто, а в вересні останнього імператора інків Тупака Амару І. 1572 року Тупака Амару стратили на головній площі Куско. З його смертю імперія інків остаточно припинила своє існування. Хоча імперія інків впала під ударами конкістадорів, її спадщина пережила століття і досі впливає на світ. Архітектура, що кидає виклик часу, Мачу-Пікчу – головний символ цивілізації інків, дороги, що об'єднали континент, 40 тисяч кілометрів доріг, прокладених через гори, пустелі і джунглі, залишаються одним із найбільших досягнень інженерії. Мова кечуа, якою говорять інки, досі жива. Її носіями є мільйони людей в Перу, Болівії, Еквадорі та Чилі. Народи Анд досі святкують інські фестивалі, такі як Інті Раймі, Свято Сонця. Інкам належать інновації, які змінили світ.
Без писемності інки використовували кіпу – складну систему вузлів на мотузках для зберігання інформації. Досі вчені намагаються розгадати всі їхні значення. Кіпу як стародавній комп'ютер. А що думаєте ви? Чи справді інки зникли, чи просто відійшли в тінь, зберігаючи свої таємниці?